Любов Пономаренко. Гер переможений. Загальнолюдська ідея гуманізму й толерантності. Особливості художніх засобів новели. Історія написання. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Збірка Любові Пономаренко «Дерево облич». У цій збірці була новела «Гер переможений». Написана на основі реальних фактів. Письменниця проживає у містечку Гребінка на Полтавщині. І велику частинку, частину будинків цього містечка після Другої світової війни побудували полонені німецькі солдати. Історична основа. Події твору відбуваються після Другої світової війни. Друга світова війна дуже відлунюється у творі. У творі, по суті, йдеться про наслідки Другої світової війни. У цій війні, яка тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, взяла участь шістдесят одна держава світу, а це вісімдесят відсотків людства. Загальні втрати військових та цивільного населення під час війни становлять до сімдесяти п'яти мільйонів людей. З них приблизно десять мільйонів українців. Це майже чверть усього тогочасного населення України. Новела «Гер переможений». Новела – це невеликий за обсягом прозовий твір про незвичайну життєву подію зі стрімким розвитком сюжету і несподіваним фіналом. Новела – це твір короткий, новела розрахована на читання без перерви, і хтось з літературознавців стверджує, що новела взагалі вимагає присутності слухача, тобто обов'язково має бути людина, якій ти читаєш цю новелу. Яка ж незвичайна подія лягла в основу новели «Гер переможений»? Через п'ятдесят років жінка знайшла в стіні будинку фотокартку дітей полоненого німецького офіцера, який будував цей будинок і загинув на її очах. Що таке гуманізм? Це визнання людини найвищою цінністю у світі. Це ставлення до людини, пройняте турботою про її благо, повагою до її гідності, це людяність. Толерантність – це терпимість до іншого світогляду.
Коли ми говоримо про новелу «Гер переможений», то, звичайно, мусимо назвати таке слово, як жертва. Новела є похмурою, новела порушує дуже багато питань, і ми мусимо сказати про жертви Другої світової війни. Велика частина – це є мирне населення всіх країн, учасників війни, оскільки у війні Другій світовій брала участь шістдесят одна країна, то населення майже всіх країн було жертвою цієї війни. Жертвами Другої світової війни також були військові всіх фронтів, на всіх фронтах. Чи це була Африка, чи це була Європа, чи це була Японія. Тобто, де тільки відбувалися події, всюди гинули військові. І, звичайно, на кожній війні є полонені. І тому полонені всіх армій світу того часу теж були жертвами Другої світової війни. Ми будемо говорити про долю німецьких полонених. Український історик Сергійчук пише: згідно з постановою Державного комітету оборони ес ес ер від четвертого червня сорок п'ятого року на територію України виділялося чотириста дев'яносто чотири тисячі п'ятсот двадцять військовополонених. Багато об'єктів в Україні відбудовувалися або будувалися заново зусиллями німецьких військовополонених. Не секрет, що Хрещатик відбудовувався завдяки німецьким полоненим. Знаменитий на весь світ ракетний завод у Дніпропетровську теж будували німецькі військовополонені. У новелі «Гер переможений» ми бачимо, як люди ставляться до німецьких військовополонених, тих, які відбудовують зруйноване містечко. Це ставлення людей проходить якусь еволюцію. Охоронець чіплявся поглядом і байдуже погиркував. І кричав «Шнель, бедлота, шнель». Шнель – це знайоме німецьке слово, яке, е, яке означає швидше, тобто він змушував полонених працювати дуже швидко. Але місто давно вже не сердилось на німців, вдови жаліли їх. Чому вдови жаліли їх? Тому що минулося кілька років після війни, і жінки українські, які переважно були вдовами, ось бачимо фото, як жінки на полі, вони починають шкодувати тих людей, які вбивали їхніх чоловіків, а зараз опинилися у тяжкому становищі.
І коли Фрідріх вже настільки хворий, що не має сили навіть працювати, він робив з цеглин різні, із скла різні прикраси, то самотні жінки подовгу стояли, роздивлялися і навіть сплакували. Жінки приносять деколи якусь їжу, деколи одяг, хоча сама Україна після Другої світової війни теж пережила дуже величезну скруту і страшний голод. І навіть охоронець, який раніше величезною ненавистю ставився до німецьких полонених, замість шнеляти простягав Фрідріху цигарку і дозволяв лежати під стіною, тому що він бачив, що Фрідріх вже абсолютно не має сили працювати. Очевидно, він був хворий на туберкульоз. Як ставилися діти? Діти, дивлячись на страшного, брудного, худого, з гнилими зубами Фрідріха, не могли не дражнити. Ми любили ціляти в нього грудками, любили, коли він саджав нас на коліна та співав. Коли він діляночку землі обкладає камінням і там садить квіти, насіння яких він невідомо де дістав, то діти у відповідь цілу весну і ціле літо топтали і розкидали його грядку. Ми розвоювали ту землицю, розкидали каміння, зробили з паличок хрест, зв'язали його травою і поставили на грядці. Чому так ставляться діти? Чому діти з такою ненавистю ставляться до Фрідріха, до полонених німців? Якщо десять мільйонів загинуло в Україні чоловіків і жінок на війні, то зрозуміло, що дуже багато дітей на війні було сиріт або півсиріт. І вони повністю всю свою ненависть, весь свій біль виливали на ворогів. Дослідниця творчості Любові Пономаренко Оксана Буряк пише: поведінка дітей визначається ідеологічним стереотипом. Будь-який німець – ворог. Відповідно, його можна лише ненавидіти. Любов Пономаренко мотивує дитячу поведінку і психологічно віковим чинником. Вікова незрілість, несформованість у ставленні до іншого, та ще й такого, що викликає відразу своєю зовнішністю. Він до того бридко кашляв, до того був худий, гнилозубий і брудний, що ми не могли його не дражнити. Фрідріх відштовхує своєю зовнішністю, і діти, звичайно, з ненавистю ставляться до дуже такої непривабливої зовнішності німця. По-перше, а по-друге, звичайно, стереотипи ненависті до ворога – це дуже важливі чинники поведінки дітей.
Полонені німці. На початку зводили цей квартал з розпачем. Не любили цей народ і не любили будинки. Але автор вживає слово «любов'ю». Цеглинки лагідно лягали в руки, не обривали м'язи і не дряпали шкіру, немов би розмовляли з полоненими про те, що цей будинок міг би бути їхнім, стояти на околиці Лейпцига. Коли ми з вами читаємо оцей уривок, то розуміємо, що йдеться не про людей полонених, які були професійними військовими. Це були мирні жителі, яких призвали на війну і які волею-неволею, які за наказом мусили йти воювати. І тому вони дуже з величезною любов'ю споруджують будинок. Минуло півстоліття. За цей час у будинку не тріснула жодна стіна, не струхла і не всохла підлога. Така любов і така відповідальність привели до того, що будинок справді був дуже міцним, збудований був на совість, тобто будували так, як би будували в своєму рідному Лейпцигу. Коли жінки приходили і приносили якусь допомогу полоненим, ті всміхалися, дякували і називали вдів фрау. Фрідріх. Коли протала земля, Фрідріх скопав маленьку грядочку, обгородив її камінням і посіяв нагідки. Де він узяв те насіння, невідомо. Але ми, діти, добре пам'ятаємо, як він клав між грудочками зернинки, як потім притоптував їх і, повернувшись до нас, усміхався. «Gut, Kinder, Kinder, gut, добре, діти, добре». Він саджав дітей на коліна і співав, незважаючи на те, що вони шпурляли в нього камінням і руйнували грядку. Вони руйнували грядку цілу весну і ціле літо, і він знову ж таки садив квіти. Коли Фрідріх вже не мав сили зовсім працювати, то він робив прикраси зі шматочків цегли і виставляв ці прикраси, жінки стояли, сплакували і дивилися. І у Фрідріха була фотокартка, тобто у багатьох німців полонених були фотокартки своїх родин, які вони показували місцевим жителям, але у Фрідріха теж була фотокартка двох дівчаток у білих сукенках і білих черевичках. Він не раз нам тикав ту дивовижу, чи забувши, що ми вже бачили, а чи хотів похизуватися, які в нього чепурні діти. Кожна новела настільки стисла за обсягом, як пружина зімкнута, що дуже багато образів настільки сконденсовані, що творять собою художні деталі. Художня деталь – це виразна подробиця у творі, що має значне змістовне та ідейно-емоційне навантаження. Звичайно, художньою деталлю є квітка на клумбі або квіткова грядка, яка виражає красу душі Фрідріха, прикрашає жорстокий до нього, брудний і поруйнований повністю світ.
Художньою деталлю також є хрест, який зробили діти. Це крах надій і сподівань. Тобто діти квіти руйнували і натомість поставили хрест. Виражає агресію дітей і натяк на смерть. Тому що, коли Фрідріх помер, дівчинка побачила в грудні квітку, і потім вона відсахнулася. Біля квітки стояв хрест. І, звичайно, дуже яскравою художньою деталлю є фотокартки дітей, згадка про мирне життя і жаль за ним. Ретроспектива, тобто повернення назад життя полоненого, представляючи його колись як щасливого батька, що пишається своїми чарівними доньками. Фрідріх – жертва війни. Чому Фрідріх покінчує життя самогубством? Перш за все, він був хворий, і він розумів, що йому в такому стані ніхто не допоможе, і він розумів, що в такому стані він ніколи не повернеться додому, до своїх дітей. У нього були, звичайно, докори совісті. Чому? А тому, що він після війни, напевно, а можливо і під час війни бачив, з ким він воював, кого він прийшов завойовувати. І однією з причин, можливо, його смерті стало жорстоке ставлення дітей. Діти, якщо жінки давно не сердилися на полонених, якщо навіть охоронець дозволяв Фрідріху лягати і лежати і відпочивати, бо бачив, що той не має сили працювати, діти жорстоко ставляться до нього, кидають в нього грудками, і особливо, напевно, для нього було, е, ну, ранило його те, що вони постійно руйнували грядку, на якій він садив квіти. Дівчатка дивилися на нас, мов живі, і запитували: ви не знаєте, де наш тато? Це були останні рядки новели. В новелі є дві розв'язки. Перша розв'язка – Фрідріха поховали за містом, укинувши в яму і навіть не насипавши горба. Оцей факт, та деталь, що навіть могили не позначили, свідчить про те, що ворогів ховали просто в яму, як тварин, і закопували. І друга розв'язка – це вже ми переносимося на п'ятдесят років після тих подій, пізніше. Дівчатка з фото дивилися, мов живі, і запитували: ви не знаєте, де наш тато? Чи може бути примирення ворогів біля могил жертв протистоянь? Чи треба нарешті збагнути те, що будь-яка війна – це жах, це смерть? Чи варта війна того, щоб велика частина планети була засіяна могилами? Чи, можливо, треба біля тих могил, безіменних могил, чи можна примиритися і нарешті перестати воювати? Але у чому ж гуманізм новели? Які висновки ми можемо зробити?
Гер переможений – це незвичайний герой. Брудний, з гнилими зубами, худий, який в екстремальній ситуації показує свої справжні риси. В безвиході полону він виявляє себе гуманістом. Він садить квіти, він садить дітей на коліна, продовжує жити стільки, скільки можна жити, і жити як людина. Дівчинка подорослішала і через багато років теж усвідомила глибину страждань полоненого німця. Життя Фрідріха продовжилося в його добрих справах. Раптово серед грудня зацвіла посіяна ним квітка як символ любові, бо новела «Гер переможений» про повагу до людини, про її гідність. Як би ця людина не виглядала, якою вона б не була зовні, якою б непривабливою вона була, якщо вона веде себе як людина, значить, треба її поважати. Авторська ідея – це ствердження пріоритетності загальнолюдських цінностей над ідеологічними стереотипами. Існує дуже багато ідеологічних стереотипів. Так, німець – фашист, фашистів треба вбивати, але вони теж були жертвами ідеології. Хочеться завершити словами Василя Симоненка, словами, які кожен з нас має пам'ятати, йдучи шляхом різних випробувань, різних спокус. Ти знаєш, що ти людина.